Коли почався дві тисячі двадцять п'ятий рік, ну, я, звісно, пам'ятаю проповіді пастора про ці виклики і так далі, але я думала, що мої виклики це будуть, ну, там, я не знаю, як збудувати служіння, бо в мене народилась дитина. <clears throat> А склалося все навпаки. І мій рік почався дійсно з викликів, і коли ти перевіряєш саме свою віру і себе в Господі, не когось. Як ви знаєте, ми були, ми дуже швидко захворіли з Олівією, буквально за три дні. Наче все було добре, і тут у неї просто соплі. Ми пішли до лікаря, він каже, ну, <clears throat> є соплі, але є ті хрипи якісь. Я ту дитину слухаю, там, думаю, я не чую хрипів. Він каже, ні, вони є, є, їжджайте в лікарню, я лікувати не буду, дитина мала, це по протоколу. Ми поїхали в восьму лікарню, нас там послухали, кажуть, ну, якби да, хрипи якісь є, лягаймо. Я думаю, ну, дякую, Боже, да, спасибо. <clears throat> Ще один виклик. Я така, хорошо, лягаємо. В голові думки, ти сказала, що твоя дитина народжена для моєї слави. Я така, ну, да, казала. Він каже, ну, то приймай Божу славу в своєму житті, в житті своєї доньки. Я така, хорошо, лягаємо. Лягли, проходять дні, три дня, у нас ми лягли в п'ятницю, до понеділка нікого нема, просто дежурні медсестри, яким, якщо чесно, ну, вам їм все одно, що ти там хворієш, ти не хворієш, у них своє життя взагалі. І то ти їх дергаєш, і вони ще там, да, то знаєте, йди отсюда. <laughs> Ну, так воно і є так. Ну, і думаю, ладно, будемо молитися за них, щоб вони якось попроще стали, там, до людей <laughs> потягнулися, до дітей. Молять, молимося, знаєте, ну ми ж е, християни, якби, коли ти молишся, ти там і на іних язиках молишся і так далі. Знаєте, коли вони заходили, таке було, ми прийшли покапати вашу дитину. Тому що вони не розуміють, що з нами, ну, типу, якісь ходять тут біснуваті люди чи що. Ну, ми зупинялися, вони там робили свої процедури, ми радісні. Я такий кремінь. І тут наступає понеділок, я думаю, все, дитина здорова, щас нас виписують. Приходить лікар і каже, ні, хрипи стали гірші. Я думаю, ну да, спасибо, Божа слава, окей. Каже, будемо включати антибіотик. Роблять нам антибіотики. І в течение п'ятнадцяти хвилин дитина починає втрачати свідомість і задихається. І я взагалі не розумію, що відбувається. Вона тільки що там агукала, все в неї було хорошо, її кружляли по всім рукам, тому що, ну, коли ти втрапляєш в такі ситуації, ти вже не один, бо в тебе є церква. Амінь. І приходить завідувач, міряє сатурацію, каже, сатурація шістдесят дев'ять, визиваємо реаніматологів. Я дивлюсь на дитину, вона така блідна, знаєте, фарфорова куколка на руках і не дихає майже так.
І ти такий кремінь стоїш, а внутрі підтікає, знаєте, підтікає. І я знаю, що мені пише в цей момент Яна, там щось про мене, щось запитує, і я їй успіваю відповісти, просто Ян, немає часу, дитину визвали реаніматологів, ми в реанімацію. І Яна просто бере отак, ну, це, понимаєте, це моя любима овечка з домашки. Я її люблю, молюся за цю сім'ю, за її сина теж. І вона пише повідомлення. Пише в нашу групу, пастир підключається, там підключив просто титанів молитовних. Я всього це ще, ну, не знаю. У мене просто йде життя. Я йду з дитиною до реаніматолога, який каже, бистро в реанімацію, під маску кисневу. Я спокійно спускаюсь туди, дивлюся, що поки я спускаюсь, моя дитина стає розове, ну, розовенька така трішки. Я думаю, може і не спускатися, ну лучше спускаюсь. Спускаюсь в реанімацію, на мене дивляться реаніматологи. Кажуть, дитина розова. Ну, йдіть полежіть під маскою. Лежить вона під маскою, гукає, улибається, я не розумію, що відбувається. І говорю, і чого ти задихалась? Приходить завідуючий реанімації і каже, я не знаю, чого ви тут, дитина дихає хорошо, сатурація сто, що сталося, я не розумію, але полежіть до ранку. Ми лежимо до ранку, у нас все чудово, максимум там дев'яносто дев'яносто п'ять це сатурація, сто, ой, мінімум. сто, коротше, вона весела, їмо, какаємо, пукаємо, все як у дітей, все хорошо. Приходить ранком завідуючка і каже, їх зустрічає завідуюча реанімації, каже, я вже підготувала виписку з реанімації, забирайте своїх. І вона така, куди? Ну, до вас відділення, доліковуйте. Як це забираємо? Така дитина погана, дитина, ну, дитина не дихала, каже. Вона хай лежить в реанімації. Вона каже, яка реанімація, сто, сатурація, дитина там, а-а-а, всю реанімацію розвлікає. Забирайте, каже, їх. Вона така, ну добре. Зайшла до нас і каже, ну то збирайтесь тоді, йдіть в відділення, доліковуйтесь. Ми туди прийшли, і вона така слухає дитину і каже таку фразу, а я не знаю, що сталося. Хрип стало менше. Хоча антибіотик раз вколений. І вона каже, це якась друга дитина. На ранок якась друга дитина, вона не цю дитину в реанімацію відправляла. І в цей момент я говорю, дякую, Господь, за твою Божу славу. Це дійсно слава Божа, коли ось такі, да, трапляються ситуації. Зараз вона вже в служінні, слава Богу, вона привчається з Пуп'янка служити. І знаєте, яка ще слава Божа? Слава Божа у вас. Тому що церква – це люди. І я настільки вдячна Богу, що в мене дійсно є сім'я, коли ти кремінь, який підтікаєш, дивишся, а за твоєю дитиною просто легіон голосів, які розривають небеса і кажуть, дихає, живе во славу твою. Тому я дуже вам вдячна за те, що в мене є церква, за те, що в мене є пастор і є покров. Дякую Господу.